В цьому відео ми ознайомимося із базовими принципами приготування цієї страви. В описі буде підсказка. Хто додивиться це відео до кінця, той отримає смачний лайфхак. Приємного перегляду! Вітаю! Сьогодні ми будемо готувати смачні люля з яловичини. Для цього нам потрібно три основних інгредієнта. Це яловичина, сало та цибуля. Розпочнемо. Спочатку ми будемо нарізати нашу яловичину на фарш. Ріжемо полосочками, кубиками, румбиками, так як вам буде зручніше, або яка у вас є змога, щоб ваша м'ясорубка це все перемолола. Я нарізаю такими полосочками. Далі ми переходимо до сала. Сало також я нарізаю тоненькими смужками. Нарізали наше сало і переходимо до наступного етапу. Далі ми із нашого нарізаного м'яса повинні зробити фарш. Розпочинаємо. Ми перекрутили цибулю. Цибулю кидаємо в сито. Для того, щоб відділити цибулю від соку. Сік нам не потрібний. Залишаємо нашу цибулю хвилин на 10, щоб вона віддала весь сік. Змішуємо наші всі інгредієнти, додаємо нашу цибулю, сіль, Чорний перець, мелений коріандр та також додаємо кріпочку зіри. Ви можете додавати будь-які спеції на ваш смак. І саме головне, зараз нам треба буде гарно відлупити наш фарш. І так, хто додивився відео до цього моменту, як я і обіцяв, я покажу маленький лайфхак. Для цього нам потрібна плівка харчова та сам наш фарш, який ми отримали. Я беру десь по 270 грамів, щоб у нас жареного люля було 200 грам. Не забуваємо, що коли ми жаримо, ми втрачаємо вагу. Формую такого м'ясного колобка, кладемо його на плівку, закручуємо, роздавлюємо. За допомогою плівки можна зробити практично будь-яку форму. І розтягуємо і утворюємо наш люля. Заматуємо плівочку, відрізаємо. Так, і ще раз. Плівка. Формуємо м'ясного колобка. Кладемо плівка. Розтягуємо його. Формуємо наше люля. Заматуємо. Відрізаємо. Такий лайфхак нам дозволяє його приготувати на мангалі, в духовці, на грилі решотці, будь-де. Смачного, я і моє серце каже вам до зустрічі.